Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин восьмого серпня. Повномасштабне вторгнення триває вже тисячу двісті шістдесят два дні. Попри терор з боку окупантів, в країні почастішали випадки захворювання на ковід. Втім, лікарі зазначають, що цей штам швидко поширюється, але перебіг протікання захворювання не важкий. Із симптомів – охриплість голосу, втома, кашель, лихоманка. Наразі панікувати не варто, потрібно дотримуватись елементарних правил гігієни. А далі на тридцять третьому телеканалі дивіться про головні події п'ятниці в області.
Змушені тікати з рідного дому. Напередодні на перон Хмельницького вокзалу прибув ще один евакуаційний потяг із Херсону. У ньому люди, котрі, попри невимовне бажання бути вдома, їхали за сотні кілометрів, аби бути у безпеці. По прибуттю фахівці допомагали пасажирам зійти з потяга та переносити особисті речі, а психологи Де Ес Ен Ес надавали кожному, хто цього потребував, емоційну підтримку та поради, як впоратися зі стресом та тривогою. Авіарейс скасовано. Прикордонники Могилів-Подільського загону виявили порушника, який в неординарний спосіб намагався перетнути держрубіж. Винахідником виявився сорокавосьмирічний хмельничанин. Чоловік хотів взяти українсько-молдовський кордон з висоти пташиного польоту. Для такої авантюри він купив в інтернеті параплан за п'ятсот євро. Щоправда, здійняти його в небо горе-пілоту так і не вдалося. Прикордонники запримітили чоловіка раніше та зупинили його ще на етапі підготовки. Наразі льотчика затримали та притягнули до адміністративної відповідальності. Захотів покинути службу та зник безвісти. У Рівненській області поблизу села Мала Любаша зник двадцятишестирічний хмельничанин Андрій Рибак. Хлопець виходив на зв'язок останній раз ще третього червня та повідомив, що має намір їхати додому. Після чого контакт з ним обірвався. Батькам у військовому центрі, де він перебував, про сина нічого не повідомляють, тому рідні Андрія просять про допомогу. З особливих прикмет у хлопця були татуювання на обидвох руках із зображеннями павука та ножа. Він високий, з темним волоссям та карими очима. Тож, якщо ви бачили чи знаєте щось про місце перебування зниклого, повідомте за номером нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят три вісімдесят дев'ять двадцять дев'ять або ж під дописом у наших соцмережах.
Знищили врожай на двісті мільйонів гривень. Правоохоронці провели масштабну спецоперацію на території двадцяти регіонів країни під назвою «Джентльмени». Слідчі дії тривали й на Хмельниччині.
Комплекс оперативних заходів проведено в рамках щорічного відпрацювання, спрямованого на боротьбу з незаконним культивуванням нарковмісних рослин. Мета операції – виявлення та ліквідація незаконних посівів конопель і снотворного маку та недопущення надходження наркосировини на чорний ринок. У рамках операції поліцейські провели сто двадцять вісім обшуків у двадцяти регіонах країни. Для маскування незаконних посівів зловмисники висаджували коноплі та снотворний мак серед сільськогосподарських культур, в плавнях та важкодоступних місцях. За результатами слідчих дій правоохоронці виявили та знищили понад двадцять одну тисячу нарковмісних рослин, вилучили майже п'ятдесят сім кілограмів канабісу, обладнання, гроші та автомобілі. Ліквідація незаконних посівів запобігла потраплянню на чорний ринок близько чотири і дві тонни готової наркотичної продукції, збут якої мог принести понад двісті мільйонів гривень незаконного прибутку. Правоохоронці затримали дев'ять фігурантів у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі поліції вже повідомили про підозру чотирнадцяти зловмисникам за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, а також посівів або вирощування снотворного маку чи конопель. Досудове розслідування триває.
Нічне патрулювання. Шерифи Новоушичини, об'їжджаючи територію, помітили на узбіччі дороги чоловіка. Його обличчя було у крові, ба більше, він був дезорієнтований, а поруч нікого. Виявилось, що чоловік повертався з сусіднього села додому, однак впав та травмувався. Правоохоронці негайно надали йому домедичну допомогу та викликали швидку.
Льоша, спасибо, я б додому не дійшов. Спасибі. Будь ласка.
Медики доставили чоловіка до лікарні. Наразі його здоров'ю нічого не загрожує.
Жіноча гідність крізь століття, традиції хусткування. Таку назву має унікальний фотопроєкт, присвячений жіночій силі та національному вбранню, яке є частинкою української ідентичності. Проєкт реалізовується за підтримки Хмельницької обласної ради та об'єднав двадцять дві сильних, мудрих, стійких українок.
Сьогодні ми на етапі реалізації важливого проєкту, в якому задіяне потужне жіноцтво нашої прекрасної мальовничої Хмельниччини. І насправді, попри ті виклики, які сьогодні проживає наша держава, попри ті виклики, які проживає сьогодні кожна українська жінка, донька, мати, дружина, я сьогодні спостерігала за натхненними та щасливими обличчями, очима цих жінок. Вони приймають участь в важливому соціальному проєкті під назвою «Жіноча гідність крізь століття хусткування». Нам вдалося об'єднати жінок, які є представниками різних сфер.
Охорона здоров'я, освіта, бізнес-спільнота, місцеве самоврядування, робота з ветеранами, з військовослужбовцями. Рада, що ініціатором виступила Хмельницька обласна рада даного проєкту, спільно з науково-методичним центром культури та мистецтва, спільно з громадською організацією «Яра».
Втілити у життя задум допомогла громадська організація «Центр підтримки родин військовослужбовців «Яра» та фахівці Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Вони віднайшли стрій, хустки та унікальні способи їх пов'язки з різних куточків України та яким понад сто років. Переважна більшість вбрання взята із музеїв громад.
Центр є співорганізатором з Хмельницькою обласною радою, і наша задача була знайти наші подільські стрії. Хочу тут подякувати всім громадам, всім дівчаткам, хто є носіями наших традицій, хто колекціонує такі стрії, збирає їх, відтворює. У нас є багато жінок, які відтворюють наші традиційні стрії. Це не так дешево.
Над створенням світлин панянки працюватимуть три дні. Разом із ними фотографи, майстри візажу, макіяжу, а ще хусткувальниці.
Сьогодні перший день, а ще два дні зйомок, і, і буде ну, дуже багато гарних панянок, які будуть приймати участь. І це дуже добре, що об'єдналися е, жінки, в яких є ідея і є бажання це реалізовувати.
У кадрі знані подолянки вбрані не просто у вишуканий стрій. На тендітних плечах історія українського народу, зв'язок між поколіннями. І серед найміцніших ниток, яка тримає той зв'язок – жінка. Бо поки вона береже традицію, доти і живе нація.
До України повертається літня погода. Синоптики прогнозують до плюс двадцяти семи градусів в день у регіоні.
У вихідні дні на території Хмельниччини опадів не прогнозуємо, лише в неділю в другій половині дня внаслідок надходження атмосферного фронту випадатиме короткочасний дощ з грозами, місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер північно-західного напрямку. Температура повітря по області в суботу в нічні години дванадцять-сімнадцять градусів тепла, в денні години двадцять три двадцять вісім. У Хмельницькому вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять двадцять сім. В неділю температура повітря в нічні години залишатиметься в тих же межах, в денні години підвищиться на два-три градуси.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.